Добрий день, любі діти! Рада вітати вас всіх на своєму уроці. Тема уроку: Леся Воронина – сучасна письменниця, авторка багатьох книг для дітей. Повість «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Фантастична, романтична повість про виховання гідності та мужності. Сьогодні на уроці ми з вами повинні ознайомитися з життєвим і творчим шляхом письменниці Лесі Ворониної, усвідомити ідейно-художній зміст повісті «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9», поглибити знання про фантастичну, романтичну, багатоепізодичну повість, удосконалювати вміння аналізувати зміст твору, образи, добирати цитати з тексту на підтвердження власних думок. Хто ж така Леся Воронина? Леся Анастасіївна Воронина – це українська письменниця, перекладачка, журналістка, член Асоціації українських письменників. Народилася 21 березня 1955 року в Києві, онучка українського письменника Прохора Воронина. У 1979 році закінчила філологічний факультет Київського університету. За роки навчання встигла попрацювати кур'єром у спілці письменників України, лаборантом у школі, електромонтером на деревообробному комбінаті, екскурсоводом у музеї народної архітектури та побуту в Пирогові та на багатьох інших роботах. Мандрувала Україною автостопом та Польщею на байдарках. Дружина українського письменника Євгена Гуцала. З 1987 до 1991 року редактор відділу літератури та мистецтва журналу «Україна». З 1991 року працює в дитячому журналі «Соняшник». З 1991 року паралельно з роботою в журналі «Соняшник» працювала коментатором у Національній радіокомпанії України, автор і ведуча культурологічних програм. Основна тема цих програм – сучасний стан української мови та культури. У жовтні 1994-го В березні 1995-го на запрошення Міністерства освіти провінції Альберта, Канада та Канадського інституту українських студій поїхала до Едмонтона, де взяла участь у підготовці освітнього проєкту «Мова» для двомовних україно-англійських шкіл провінції Альберта. Нині ведуча програм на Радіо Культура. На початку 2011 року очолила щойно створене дитяче видавництво «Прудкий равлик». Найпопулярніші дитячі твори письменниці – збірка повістей «Суперагент 000», пригодницькі повісті «Пригоди голубого папуги», «Хлюсь та інші», «Таємниця Чорного озера». Літературні псевдоніми – Гаврило Гава, Ніна Ворон, Олена Вербна. Під псевдонімом Гаврило Гава написала понад 100 сюжетів коміксів, що впродовж 13 років з'являлися на сторінках журналу «Соняшник». Перекладає з польської мови. У 2014 році упорядкувала вірші чоловіка Євгена Гуцала в книжці «Зайці в полі варять борщ», що вийшла у видавництві Старого Лева. А зараз ми з вами попрацюємо над аналізом твору «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9» Лесі Ворониної. Запишіть, будь ласка. Рід – епос. Рік написання у 2006 році. За жанром фантастична, романтична та багатоепізодична повість. Нагорода. У 2012 році книга отримала премію «Дитяча книга року BBC». Яка ж тема? Це розповідь про хлопчика Клима, який здолав свій страх, так що може перемогти наймогутніших ворогів. Ідея – возвеличення бажання до самовдосконалення, підтримки та допомоги з боку рідних людей, поваги та любові до своєї родини, засудження дій, які можуть негативно вплинути на навколишній світ. І основна думка твору – потрібно поважати своїх батьків, бабусь і дідусів.
А зараз у нас з вами хвилинка словникової роботи. Запишіть, будь ласка, в зошити. Фантастичний твір – це будь-який художній твір, у якому введений елемент чудесного. Романтичний твір – твір, у якому герой потрапляє у незвичайні обставини, переслідує благородну мету порятунку когось або чогось, виявляючи при цьому незвичайну кмітливість. Багатоепізодична повість – це повість, у якій кожний новий розділ має свій сюжет. Що ж таке повість? Це епічний прозовий твір, рідше віршований, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття посідає проміжне місце між романом та оповіданням. А зараз ми з вами спробуємо довести, що «Таємне товариство боягузів» Лесі Ворониної – це фантастична, романтична та багатоепізодична повість. Це прозовий розповідний твір. За обсягом дана повість більша, ніж оповідання. У цій повісті розповідається про одну або декілька подій одного чи декількох головних героїв протягом досить тривалого часу. Даний твір, сюжет якого ґрунтується на фантастиці, тобто уявний світ якого не відповідає наявному реальному світу або прийнятому, усталеному поняттю можливого. І кожний новий розділ цього твору має свій сюжет, тобто багатоепізодичність, незвичайна пригодницька за подіями, тобто романтична. Які ж проблеми порушує авторка у творі? Страх та відвага, стосунки в родині, готовність на самопожертву, порятунок світу від вторгнення інопланетян, взаємопідтримка та взаємодопомога, дружба. Зверніть свою увагу на скорочений сюжет твору, зазначаю, скорочений. Уявіть собі, що одного чудового ранку ви прокидаєтеся і помічаєте, що навколо вас відбуваються фантастичні події. Ось ви біжите знайомою вулицею і раптом провалюєтеся крізь люк у секретний штаб таємного товариства боягузів. А ще дізнаєтеся, що ваша рідна бабуся винайшла часоліт.
А землю от-от мають захопити підступні космічні прибульці, які заразили більшість людей вірусом страху. І порятунок людства залежить тільки від вас. Виявляється, що головне – це вміти здолати свій страх. І тоді найпотужніша зброя перетворюється на пил, а нездоланних космічних завойовників роблять безпорадними звичайні земні квіти. От тільки треба в слушну мить зуміти скористатися загадковим засобом від переляку номер 9. Звернемо увагу на композицію повісті. Експозиція. Клим розповідає про свого заклятого ворога кактуса. Зав'язка. Клим потрапляє до секретної лабораторії ТТБ. Розвиток дії. Клим випробовує на собі ліки від страху. Кульмінація. Клим переміг інопланетян. Розв'язка. Битва з синьомордиками. Збирання мух проти них. У творі діють головні та другорядні персонажі. Головні: Клим, Таємне товариство боягузів, Жук і Заєць, пані Соломія, батьки Клима, прибульці, ватажок синьомордів та механічний голос. Другорядні персонажі – це кактус, байбачок, банкір та люди. Дайте відповіді на наступні запитання за змістом твору. Як звали головного героя повісті? Клим. Хто такий кактус? Кактус – це Сашко Смик, сусід головного героя Клима. Коли саме розпочалася ворожнеча між Сашком і Климом? Битися хлопці почали ще лежачи у візочках. Як після літніх канікул змінився кактус? Він став схожий на гібрид жирафа з орангутангом, тобто виріс одразу на дві голови і накачав м'язи, як у Шварценеггера. Як почувався Климко під час останньої зустрічі з кактусом?
Втягував голову в плечі, як черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир. Що трапилося із Климком після останньої зустрічі із Сашком? Хлопчик несподівано полетів у люк. Куди саме потрапив Клим? Климко потрапляє до ТТБ або Таємного товариства боягузів. За що Климу стало соромно, коли він побачив себе на великому екрані? Він побачив вулицю, по якій щодуху мчала якась зіщулена перелякана істота. Це був Климко, який тікав від кактуса. Що запропонував механічний голос Климу і як відреагував на це хлопчик? Взяти участь у таємному експерименті. Схрестивши безіменний і середній пальці, пообіцяв стати агентом ТТБ. З ким познайомився Климко після того, як якась сила спрямувала його до старого будиночку? З двома хлопцями, яких Клим прозвав Зайцем і Жуком. Яке завдання випробування чекало Клима ввечері? Рівно о 21:00 стояти біля банку і грати жалісну пісеньку про байбачка. Повернувшись додому, про що довго думав Клим? Чи можна порушити клятву, яку дав ТТБ? Ось про що думав Клим. Хто з рідних працював у банку, де повинен був пройти своє випробування Клим? Бабуся. Які захоплення були в бабусі? Готує найсмачніші пиріжки і понад усе на світі любить квіти. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю міцного здоров'я. Нехай щастить!